Визначте додатне значення параметра а, за якого площа фігури обмежена лініями y дорівнює корінь кубічний з х, y дорівнює 0 та х дорівнює а дорівнює 192 квадратні одиниці. Отже, у нас є графік y дорівнює корінь кубічний з х, y дорівнює 0 – це пряма, яка проходить через y, що дорівнює 0, фактично це вісь іксів. І х дорівнює а, ми маємо додатне значення параметра а, тобто ось десь тут а і х дорівнює а, ось така пряма. Площа буде заштрихована фігура. От площа цієї фігури має дорівнювати 192 квадратних одиниці. Площу, як ми знаємо, в даному випадку ми будемо шукати через інтеграл. Отже, площа дорівнює інтегралу в межах від 0 до а. Функція у нас корінь кубічний з х dx. Перепишемо далі корінь кубічний, як х в степені 1 третя. А потім будемо шукати первісну від х в степені 1 третя. Додаємо до показника одиницю 3 третіх, маємо х в степені 4 третіх. Отже, х в степені 4 третіх і ділимо на 4 третіх в межах від 0 до а. Далі можемо ще записати так, що це буде 3 четвертих х в степені 4 третіх. А потім підставляємо спочатку верхню межу інтегрування замість х, будемо мати 3 четвертих а в степені 4 третіх, а потім потрібно підставити 0. Це буде 3 четвертих, ну і 0 в будь-якому степені, це, звісно, 0. Отже, ми маємо 3 четвертих а в степені 4 третіх, і за умовою це дорівнює 192. Тобто ми маємо рівняння. 3 четвертих а в степені 4 третіх дорівнює 192. Ліву і праву частину помножимо на 4 третіх, щоб тут був одиниця коефіцієнт. Тоді а в степені 4 третіх дорівнює. Скорочуємо 192 і 3. 192, якщо поділити на 3, буде 64. І потім 64 множимо на 4, Як ми бачимо, це 256. Отже, а в степені 4 третіх дорівнює 256. Далі можна записати а в степені 4 третіх, наприклад, як корінь кубічний із а в четвертому, і це дорівнює 256, і потім розв'язувати дане рівняння, підносячи ліву і праву частину до третього степеня. Я ж вернуся до цього запису і зроблю так. Щоб знайти а, мені треба, щоб а було в першому степені. І я отримую а в першому степені, коли а в степені 4 третіх піднесу до степеня 3 четвертих. Тоді в мене буде а. Тому і тут 256 я також піднесу до степеня 3 четвертих. Отже, а буде дорівнювати. А як уже знайти 256 в степені 3 четвертих, можна по-різному. Можна 256 записати як степінь числа 2, наприклад. 256 – це 2 в восьмому степені, а потім піднести до степеня 3 четвертих. Напевне, я так і зроблю. Отже, 256 – це 2 в восьмому степені, і потім до степеня 3 четвертих. Скорочуємо 8 і 4 і будемо мати 2 в другому до третього, це 2 в шостому степені. 2 в шостому степені – це 64. Отже, якщо а дорівнює 64, то площа буде дорівнювати 192 квадратним одиницям. За якого найменшого цілого значення а функція не має критичних точок. Критичні точки функції – це ті точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Тобто йде мова про похідну даної функції. Знаходимо похідну 3х у квадраті плюс 6х плюс а. Отже, так як функція не має критичних точок, значить похідна не може дорівнювати нулю при будь-яких значеннях х. Давайте подивимося, коли ж це воно буде. Коли ми шукаємо розв'язки рівняння 3х у квадраті плюс 6х плюс а дорівнює нулю, то це фактично точки перетину параболи, яка визначається лівою частиною нашого рівняння, з вісю ОХ. Вітки параболи напрямлені вгору, і так як немає критичних точок, то немає точок перетину параболи з вісю іксів, а це значить, що ось таке повинно бути розміщення нашої параболи, і це буде тоді, коли дискримінант від'ємний. Тому знаходимо дискримінант. 6 у квадраті мінус 4 на 3 і на а. 36 мінус 12а. Таким чином, нерівність 36 мінус 12а менше 0, мінус 12а менше мінус 36, тому а більше, ніж 3. А більше, ніж 3 повинно бути, а у нас стоїть запитання, за якого найменше цілого значення, а функція не має критичних точок, напевне, відповіддю буде число 4.